Є новина, друзі: злив Трампа чи хитрий план проти Путіна. Дослухайте до кінця, буде дуже цікаво. Wall Street Journal, американське видання, повідомляє, що після цієї зустрічі, там інтернет-зустрічі Трампа з європейськими лідерами, він їм сказав, європейським лідерам, що Путін не буде припиняти війну, припиняти вогонь, тому що він вважає, що він перемагає. Ну і там багато ЗМІ писало, що і Трамп так вважає, що Путін переможе, якщо буде далі воювати. Єдине хороше з цієї розмови, що зрозуміли європейські лідери, це те, що Трамп готовий продавати військову зброю, надавати військову допомогу, але тільки за гроші, я так розумію, європейців, і передавати цю допомогу Україні. Це добре, тому що Україна буде більш захищена під час перемовин, а перемовини однозначно будуть, і це не один раунд буде цих перемовин, тому що наступний раунд вже практично призначений на середину червня в Ватикані. І це добре, до речі, що в Ватикані, тому що Ватикан теж хоче завершення війни, і новий папа стоїть на стороні України. І на цих перемовинах вже стороною або посередником може бути Європа. Чому хитрий план? Тому що вийшов сенатор Ліндсі Грем і Блюменталь, і вони кажуть, що от за цей законопроект, про який я постійно говорю, 500%, який може знищити економіку росіян, ну точно поставить Путіна на місце через якийсь період часу. Вже готові проголосувати 81 сенатор. Ну, це така велика більшість. І вони сказали, що якщо Путін в меморандумі не дасть якісно нові якісь можливості для того, щоб припинити війну, тому що раніше в нас тільки були ультиматуми, вимоги. Він пообіцяв, до речі, Трампу, що там не буде ніяких ультиматумів і вимог, що там буде адекватні якісь пункти, які одразу Україна і Європа, ну і весь світ не відкине. То вони оцей законопроект несуть в Сенат і будуть голосувати. І якщо це відбудеться, розумієте, то Трамп може зробити фінт вухами. От, наприклад, прийняли цей законопроект, надсилають його Трампу, він ветує його або не підписує. Ну, скоріше всього, ветує, наприклад, показує Путіну, що от я тебе захищаю, я тобі допомагаю, я ветую цей законопроект, я борюся до кінця. Я думаю, що він і на перемовинах з Путіним, він йому сказав, що він ще недовго зможе стримувати Сенат. І відправляє в Сенат. А для того, щоб подолати вето Трампа, треба 67 сенаторів, а зараз є 81. Тобто практично вже Сенат готовий навіть ветувати рішення Трампа і прийняти цей законопроект. І Трамп нібито з Путіним добре, він йому допомагав до кінця, а санкції все ж таки введені. І Трамп скаже, ну що я тобі зроблю? Тобі треба все ж таки прийняти рішення про припинення війни і вогню, ну і взагалі зупинитися. І це може бути хитрий план, тому що це якось виглядає дивно. З одної сторони Трамп, який не хоче вводити санкції, а з іншої його ж партії сенатор Грем, який кричить, що введе ці санкції і має для цього можливості. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, ну і телеграм, підписуйтесь.